Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. Знов нагадуємо про правила безпеки. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Чуєте сигнал, негайно йдіть в укриття. Ми ж продовжуємо працювати в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали вісімсот дев'яносто вісім викликів. До відділків поліції доставили вісім порушників комендантської години. Перевірили сорок п'ять підозрілих осіб та виявили тринадцять фактів керування транспортом у нетверезому стані. В місті сталося два Д Т П з потерпілими. Перша подія сталася вчора вранці на вулиці Ільфа та Петрова. Під час руху водієві вантажівки «Мерседес» стало зле, внаслідок чого він не впорався з керуванням та скоїв наїзд на перешкоду паркан. Водія доставили до лікарні, на місці події працював слідчий. Друга подія сталася вчора ввечері. На вулиці Шклярука відбулось зіткнення між двома автівками «Рено». На місці події працював слідчий, який буде з'ясовувати причини дорожньо-транспортної події. Нагадуємо громадянам про дотримання комендантської години та режиму тиші. Так, сьогодні вночі патрульні поліцейські отримали повідомлення, що на проспекті Небесної Сотні чоловік жбурляє скляні банки з дев'ятого поверху. Патрульні поліцейські негайно виїхали на виклик. Чоловік дійсно знаходився у стані алкогольного сп'яніння та поводив себе агресивно. Тож інспектори застосували спецзасоби кайданки для того, щоб його вгамувати та доставити до відділку поліції. Сьогодні всіх школярів вітаємо з новим навчальним роком. А батьків просимо нагадати дітям про правила безпеки як в побуті, так і на вулиці. Бажаємо вам, щоб ця осінь була мирною, теплою та затишною. Вдалого вам дня! Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!